Знаєте, чим ближче вибори, а навіть не про вибори зараз іде мова, а е, от є така фраза «предать это вовремя предвидеть». І от е, чим ближче оцей Рубікон, після якого буде незрозуміло що, тим більше вилазить людей і починають одне одного гризти. Знаєте, от хто краще перед народом України кого плює, той буде і, вони так думають, обраним. Ми з вами ніколи нікого не ображаємо. Ми говоримо фактами, хоча для багатьох українців це здається критикою, там, обливання брудом і так далі. Ні, знайдіть хоч одне відео, де обливаємо брудом, або відео хоч одне, де ось так, як Олексій Арестович сьогодні назвав Олексія Данілова. А хто не бачив, телеграм в шапці профілю. Ви знаєте, якби... А, якби ми з вами всі говорили одне з одним отакими словами, то можна було би сказати, що ми не маємо освіти, ми не маємо виховання, ми не маємо поваги, ми не маємо честі і гідності. Тим паче, що ці люди в одній команді були і довго-довго один із них парив мозок людям, а другий стращав людей. Ну, один із них вже не в команді і тому може собі зараз дозволити. Як він сам сказав, коли пішов з команди, що тепер він може собі дозволити. Тобто можна зробити висновок, що поки ти в команді, поки ти в строю, поки ти там десь, поки ти е, ось, е, я не знаю, якими словами оперуєш до народу. Темниками, ну а як інакше? Ну як інакше, якщо вийшов з команди, а тепер можеш правду матку рубати. Отака ситуація. <clears throat> Хто не бачив, телеграм в шапці профілю. Хороші слова, цікаві, от абсолютно. Знаєте, чим більше вас таких, чим більше ви будете одне про одного розповідати народу правду, тим краще. Тим краще. Я очікую Олексія Данілова, який напише щось приблизне про пана Арестовича. І ми будемо знати, who is who там, хто нами взагалі управляє. Ми в цілому здогадуємося, хто нами управляє. Але я хочу, щоб ви розуміли, незважаючи на те, як вони зараз одне одного викривають, ви маєте запам'ятати, вони всі однакові. Сьогодні мені одна дівчина написала, що те, що ви чесна людина, цього недостатньо. Да ні, цього достатньо. Тільки чому е, частина українців не вбачає в цьому достатності, ось це проблема. Тому що оті люди, які нині за, зараз намагаються показати, які вони з народом, це не те, що нам треба. Це не те, що нам потрібно наступний раз. Знаєте, ота фраза <laughs> «тобі туди не надо». Оце воно. Телеграм в шапці профілю. Подивіться, вам буде цікаво. А можливо, трішки і сумно. Мені було сумно.